У Польщі продовжили програму 40+ «Профілактика для людей». Отже, давайте сьогодні розберемося на рахунок цієї профілактики, як вона виглядає, які саме аналізи вона включає і хто має право нею скористуватися. Вам раджу це відео переглянути до кінця, також можете його відправити знайомим, які проживають на території Польщі, щоб вони могли скористуватися цією програмою. Тому що справді зараз самі аналізи дуже дорогі, а тут у вас буде можливість безкоштовно скористатися і не втратити декілька тисяч злотих. Отже, давайте починаємо. Перед продовженням прошу вас підписатися на мій YouTube і телеграм-канал, щоб не пропустити важливих новин. Програма безкоштовних медичних обстежень 40+ була автоматично продовжена до кінця грудня 2024 року, до 31 грудня. І ви можете, якщо у вас є, наприклад, статус УКР або ж офіційна страховка зі сторони ZUS, тобто ви або працюєте у роботодавця, або ж підв'язані під ZUS вашого чоловіка або жінки, ви можете нею скористуватися. Хто взагалі може пройти і які обстеження включаються в цю програму? Це проходить діагностика морфологія крові, загальний холестерин, контроль ліпідного профілю, глюкоза крові, печінкові проби і так далі. Дуже багато таких медичних термінів, я в них не знаюся, тому не буду їх читати. І аналізи зроблені таким чином, щоб на ранніх стадіях так виявити можливі онкологічні та серцево-судинні захворювання. І як ви взагалі можете зареєструватися на цю профілактику 40+? Перший спосіб – це на порталі пацієнта. Прикріпляю вам також детальну інструкцію з мого відео з Інстаграма, як ви можете це зробити, дякуючи порталу. Також ви можете зареєструватися за допомогою телефону по даному номеру телефону 989 і онлайн повідповідаєте на усі запитання, які вам задасть менеджер, і автоматично в телефонному режимі отримаєте направлення. Після заповнення заяви ви автоматично отримуєте так зване направлення вже до лікаря, яке буде доступне саме в кабінеті пацієнта на сайті. І після цього ви також можете записатися на візит і на діагностику. Це можна зробити в два способи. Перший спосіб – це також через портал «Пацієнт» і реєстрація і здоров'я gov.pl на даній сторінці. Посилання також буде в описі під цим відео. Або ж через загальну інфолінію безкоштовно 800 190 590. І раджу вам все-таки скористатися цією програмою, тому що не знаю, як у вас було прийнято вдома, у нас завжди в дитинстві йшлося до лікаря лише тоді, коли починало щось боліти. І це дуже така, знаєте, погана ментальність, погана тенденція, тому що як-ніяк людина починає цінувати життя, так, і своє здоров'я лише тоді, коли починає хворіти або ж коли когось втрачає. Тому слідкуйте за своїм здоров'ям, якщо ви підпадаєте під ці критерії, раджу вам обов'язково скористатися. І якщо у вас є родичі, близькі, знайомі, хто знаходиться на території Польщі, також можете відправити їм це відео, розказати про таку послугу. І Тим більше вона для вас буде безкоштовна, оскільки у вас буде медичне страхування або ж тимчасовий захист. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, напишіть в коментарях, як у вас вдома підходять до питання лікування, чи ви також лікуєтесь в останню хвилину, чи робите це передчасно, так, профілактично і так далі. Тому дякую, що подивилися, поставте лайк і до зустрічі в наступному відео.